Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Сьогодні треба ще додати позитивчику нам трохи в тому сенсі, що ну, якби українці розраховували і розраховують так на той тимчасовий захист, але ну, такі тенденції собі трохи по його згортанню, чи скороченню, чи так, чи інакше, значить, це вже так, ну, намітився такий тренд, так, як ми бачимо по тих законах, які приймаються, по тих проєктах, які надаються до парламенту Польщі. От, тому я хотіла би тут додати позитиву в тому сенсі, що ті українці, які, в принципі, ну так, відчувають в собі, що вони би залишилися, наприклад, так, от зараз я до, до, для тих, якби пишу це відео, що так, направду, то багато можливостей є в нас тут. Тобто, в принципі, мій канал, він для того і створений, і розвивається, і буде розвиватися, щоб виклики перетворити на можливості. І тут багато ми, українці, які тут знаходимося в Польщі, можемо друг другу допомогти, вже допомагаємо. Понятно, ясна річ, що ну, та підтримка, яка надається один одному, так, і різними, там, скажімо так, об'єднаннями, так, і групами там в соцмережах і так далі, і так далі. І багато, багато є, скажімо так, оцього співробітництва, так, і допомоги якоїсь взаємної. От. Але я думаю, що, в принципі, це і можливо і розширювати далі, і акцентуватися, я думаю, треба вже не на допомогах від держави, як ми бачимо, ми маємо концентруватися на собі, на власних можливостях, що ми можемо. Тобто, ну, ясна річ, що ну, хто про нас подбає, як не ми самі, в першу чергу, правда? Тобто акцент на собі, я думаю, треба робити, себе розвивати, наскільки це можливо максимально, і, і допомагати один одному, одному, бо, ну, знаєте, якби, коли, коли сам на себе розраховуєш, це супер і так має бути. Але ми знаємо, що в якийсь момент, так, коли є трохи підставлене плече, так, друга, <laughs> от, е, то, в принципі, це буває дуже-дуже корисно і допомагає, в принципі, так, рухатися, рухатися далі. І якщо ми можемо, а ми багато чого можемо для, друг для друга зробити, так, от, ну, по-перше, я нагадаю, що я створила такий хаб, MetanoiaHub, це каталог такий «Українці для українців в Польщі», взагалі в Євросоюзі. Сенс його полягає в тому, щоб <clears throat> е, ті, хто активні українці, які мають якийсь бізнес, чи тільки створюють, чи, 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 чи так, чи інакше, вони хочуть запропонувати так, свої послуги, роботи, там, товари, все що завгодно, от, або онлайн, або офлайн в Польщі. От, і, а, в принципі, вони хочуть і можуть це запропонувати своїм же українцям, так? А свої же українці, які як набувачі цих послуг, так, вони хочуть а, віднайти в Польщі щось своє, так, від українське, скажімо так, українські послуги і так далі. І щоб вони зустрілися благополучно в одному місці, мені здається, це було б дуже-дуже класно. Для того такі, на початку це просто каталог послуг українців, де українець набувач послуги заходить і бачить все, що так є одним списком, де українці щось пропонують, ну, перш за все, українцям. От, це було б класно, тому заходьте, там можна просто заповнити форму, так, ті, хто пропонують послуги. Ця форма автоматично потрапить до каталогу, а українці, які хочуть віднайти своїх, так, можуть, можуть просто зайти в цей каталог і побачити там всіх, всіх своїх, так, співвітчизників, які, власне, і пропонують якісь товари чи щось ще. Ну, так, так скажімо, це, це такий, якби простий, такий, така проста, проста співпраця, взаємодопомога, яка, я думаю, може перетворитися у щось дійсно, дійсно дуже класне. То я одразу це назвала хабом, бо це так і має бути. Починаємо з каталогу і перейдемо до більш, до більш, більш таких, знаєте, цікавих колаборацій, я б сказала. Тобто там, там же, власне, активні українці можуть пропонувати оце співробітництво для таких же активних, як вони, так? Тобто якісь колаборації, якісь бізнес-ідеї, там, не знаю, тобто, так, можуть запрошувати інших українців долучатися до їх бізнесу, наприклад, так. От, і вести разом якийсь бізнес, це теж було б класно, правда? Тобто, от такі речі, в принципі, онлайн, ті, хто працюють онлайн, так.
І е, можемо собі так уявити, так, тобто, щоб просунути, наприклад, свій онлайн-ресурс, так, ну, ну, достатньо цифру з кількома нулями, правда, які ми можемо додати співвітчизнику, але не просто пролайкати. Ні-ні-ні, тут я, я маю на увазі все ж таки, коли ресурс цікавий, просто щоб ми знайшли цікаве, так, не просто там заходити і лайкати один одному щось, а дійсно знаходити для себе щось цікаве, так, і ну, тоді, очевидно, підтримувати. Просто щоб бачити, де є свої, і одразу їх бачити в тому каталозі, і якби вже тоді можна буде спілкуватися, там залишаються всі контакти, і можна один одного легко знайти, і щоб не шукати, знаєте, по всіх оцих групах. Я просто як заходжу, як бачу, ну це просто там цілий лабіринт, ви знаєте, це можна просто просидіти бозна скільки часу, шукаючи по цих групах, по всіх різних ресурсах, де що там, ну, я не знаю. Ну, от я вам, наприклад, просто річ наведу, так, моя дитина хотіла на, там, ну, це, це таке прям дуже просто, так, хотіла там торт конкретно Наполеон, такий, як робиться в Україні, так. А в Польщі ота Наполеонка, вона не така, як наш Наполеон, тому <laughs> ми шукали, ну, і в принципі, так, знаєте, оцим сарафанним радіо, знайомі через знайомих, десь там я знайшла той Наполеон. От, ну і, скажімо так, але це ж може бути все простіше, так, ми клікаємо, заходимо на цю українську сторінку українських послуг в Польщі, так, і бачимо там все, там можна за пошуком, за пошуком, так, тобто за фільтром для себе знайти, в принципі, те, що, те, що цікавить, так. Тобто, от такі моменти, і е, далі я буду у своїх відео вам розказувати, як, власне, можна розпочинати бізнес. Дуже цікаві речі, яких немає в Україні, але ці можливості є в Польщі. Е, намікну, натякну, точніше, що, ну, ви, може, чули, так, але ця інформація, вона не є така явна, наприклад, я його так явно одразу не побачила, і це треба було шукати і копати дуже глибоко на рахунок, наприклад, тієї діяльності, яка не реєструється навіть, так. Є багато чого, де держава допомагає розпочинати бізнес в Польщі. Тобто, знаєте, просто, ну, я бачу, класно в групах, от для українців є багато там, пропонується робота, Ягоди, фрукти, овочі, все це класно, але давайте будемо підвищувати планку і, в принципі, задумуватися про щось більш серйозне, де ми відповідаємо за себе. Я, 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 я заохочую до, до бізнесів, я заохочую і буду заохочувати до бізнесів. Маленьких, дуже маленьких, але все так починається крок по кроку, і ми є один в одного. Це треба пам'ятати. І треба просто, я думаю, бути більш активним в цьому сенсі. І ми можемо багато зробити один для одного. І ще раз наголошую, що мій канал для того, щоб ми виклики перетворювали у можливості. Всього найкращого, спілкуємося, підписуємося.